Сьогодні займаємося гідроізоляцією фундаменту. Для гідроізоляції фундаменту найліпше використовувати чорну мастику Диспербіт фірми Nexler. Отакі. Перед нанесенням на фундамент розмішуємо. Розмішуємо ту херню. <laughs> Блін, десь треба положити. О, о, о. Розмішуємо, доводимо до однорідної консистенції. Має бути як сметана. Чорна, но сметана. Розмішали. Далі беремо інструмент. Інструмент називається, блін, щітка. Байдуже якої марки. І наносимо на чищену підготовлену основу. Нагадую, процедуру потрібно повторити мінімум 2 рази для кращого ефекту. І всім удачі! Гідроізолюємося!